Вас вітає компанія Марксон. Зараз ми вам покажемо кухню, яка вас вразить. А зараз про все по черзі. Тут у нас розташовані два пенала, зліва у нас вбудований холодильник, справа вбудована морозильна камера. Наступна у нас розташована посудомийка та тумба з полицями. Наступне, на що я хочу звернути увагу, це умивальник. Оскільки стільниця в нас з керамограніту, ми його підклеїли знизу. Це дуже практично, ви зразу сміття можете змітати в умивальник. Також тут є два крани: один для гарячої та холодної води, інший для мінералізованої та питної води. Знизу в нас розташовані чотири великих шухляди, в одній з яких у нас передбачено місце для зберігання кухонних приладів. В верхній частині три великих антресолі, які відкриваються ось таким чином. Родзинкою цієї кухні є те, що у ній немає фартуха. Замість нього ми зробили полички. У пеналі в нас вбудована духовка, кавомашина та зашитий котел. Зверніть увагу на острів. Тут також розташовані чотири великих шухляди, а в стільниці вбудовані розетки. Якщо вас вразила наша робота, звертайтесь до Марксон, і ми втілимо вашу мрію в реальність.